Вітаю і пропоную дізнатися, що нового і цікавого відбулося на Жашківщині цими днями. Сьогодні, двадцять третього січня, у випуску про таке. двадцять другого січня – День Соборності України, мітинг біля погруддя Шевченку. Апаратна нарада районної державної адміністрації. Жашківський навчально-виробничий комбінат отримав подарунок автівку від благодійного фонду «Нова громада». У дошкільному навчальному закладі села Нагірна облаштували музейний куточок. двадцять другого січня Україна відзначила День Соборності. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це свято офіційно встановлене у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання У Ен Ер і ЗУНР для утворення єдиної соборної української держави. У Жашкові з нагоди цього дня провели ряд заходів. У районному історичному музеї для учнів першої школи відбувся відкритий урок. А в центральній бібліотеці силами працівників цієї установи та районного будинку культури було організовано святкове дійство. Також традиційно було і покладання квітів до пам'ятного знаку Тарасу Шевченку. Незважаючи на заметіль, біля погруддя Тарасу Шевченку, генія нашого народу і поборника незалежності України, зібралися представники районної та міської влади, працівники державних установ, аби, як і щороку, відзначити тут День Соборності України. У сучасному українському національному календарі дата двадцять друге січня посідає одне з провідних місць і відображає одвічну мрію українців жити вільно в самостійній та соборній державі.
День Соборності України. дев'яносто сім років тому на Соборній площі було оголошено про злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. За цей час кров'ю заплатили наші українські патріоти за незалежну та соборну Україну.
Багаті українські землі завжди були ласим шматком для загарбників. Численні набіги, завоювання призвели до того, що Україна довгий час була буквально пошматована територіально між різними державами-агресорами. Але наш волелюбний народ повсякчас домагався незалежності і соборності, тобто цілісності усіх своїх земель. Сьогодні на долю українців знову випало важке випробування, адже вкотре сусідня країна-агресор задовольняє свої імперські інтереси, в тому числі за рахунок України.
Український народ двадцять другого січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна нероздільна, що немає окремо Східної і Західної України, а ще у нас єдина держава і ми єдиний народ.
Єдність українських земель, важливість проголошення акта Злуки Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки – це подія, що стала визначальним у вітчизняній історії. Вони дали початок новому формуванню української державності. двадцять другого січня – це свято, в умовах якого варто нагадати, що Крим – це Україна, що Донбас – це Україна. І наша держава не зупиниться, поки не поверне захоплені країною-агресором нашої території. Тому в цей день бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, миру і плідної співпраці. Нехай все, задумане на користь і благо нашої країни та її народу, буде успішно реалізоване.
Загиблих борців за незалежність України вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятного знаку Тарасу Шевченку шанобливо поклали квіти. Цей захід символізує прагнення людей до свободи, незалежності та дружби населення всіх куточків України. Поширення інфекційних хвороб та динаміку захворювання населення району на ГРВІ і грип охарактеризували медики в ході останньої апаратної наради райдержадміністрації. Вона відбулася двадцятого січня в адмінбудівлі. Які питання ще обговорювали того дня в сюжеті?
Розпочалася апаратна нарада традиційним звітом про забезпечення своєчасної сплати податків, внесення інших обов'язкових платежів до бюджетів та ефективного використання бюджетних коштів.
Мобілізовано один мільйон дев'ятсот п'ятдесят чотири цілих сім десятих тисячі гривень доходів без трансфертів, в тому числі до районного бюджету один мільйон сто сімдесят шість і чотири десятих тисячі гривень, що становить сорок п'ять, сорок дев'ять з половиною відсотки до прогнозного завдання січня місяця згідно тимчасового розпису. Станом на дев'ятнадцяте січня бюджети на дві тисячі шістнадцятий рік затверджені усіма радами місцевого самоврядування.
Станом на двадцяте січня при плановому завданні до зведеного бюджету дев'ять мільйонів двісті двадцять вісім і вісім тисяч гривень фактично надійшло три мільйона сто дев'яносто чотири і вісім тисяч гривень, що складає тридцять чотири і шість відсотка. В тому числі до місцевого бюджету планове завдання, е, поступило на січень в розмірі шість мільйонів триста сорок шість і дев'ять тисяч гривень. Фактичні надходження склали два мільйони чотириста вісімдесят п'ять і вісім тисяч гривень, виконання складає тридцять дев'ять і два відсотка.
Виплачується своєчасно і іде фінансування, і виплати, і пенсій, і всіх допоміг, допомог там на поховання і таке інше. Так що йде все в штатному режимі, люди здають документи на оформлення пенсій. Пенсії оформляються зараз на протязі до десяти днів, так що таких якихось питань немає.
Нині пік сезону захворюваності на ГРВІ та грип, тож медиками вживаються усі профілактичні заходи.
На сьогодні епідпоріг в районі не перевищено, втім, якщо до лікарні звертатимуться хворі з ускладненнями від пандемічного грипу, необхідних ліків нема.
Таміфлю, оцей препарат, який колись в десятому році у нас було, його повно, ми не знали, де дівати, зараз є одна упаковка на район. На селекторній прозвучало, якщо ви хто був, що дві тисячі упаковок нам обіцяє передати Латвія, але це на всю Україну, і коли це буде, невідомо. Поки що, слава Богу, ми його не застосовуємо, бо немає потреби. Але ну, мене запитував голова, яка його вартість. Якщо вчора хтось дивився Т С Н, то вже чоловік шукав для хворої вагітної дружини вже більше тисячі. Хоча починалася ціна із трьохсот гривень. Так що, ну, ви знаєте, що є, для кого війна, кажуть, для кого мати рідна. Фармація процвітає. Я думаю, що на це також треба звернути увагу владі. Фармація зараз процвітає, не тільки зараз. Людина без вибору. Вона йде в аптеку, яку їй ціну сказали, вона мусить купити, тому що хвора дитина, хвора людина. Шановні, з цим треба щось робити.
Вартість лікування одного хворого складає від шести до дев'яти тисяч гривень. В той же час, коли профілактика у вигляді щеплення коштувала б не більше ста-двохсот гривень за одну дозу вакцини. Тому я думаю, що от такі епідемічні сплески – це є яркий показник епідемі... економічного обґрунтування профілактичних заходів.
Не краща ситуація із медпрепаратами від сказу, випадки якого, до речі, зафіксовано днями в районі.
По інформації, яку я вчора отримав, у Олександрівці було <clears throat> виявлено захвор... виявлено да, тварина, на, яка захворіла на сказ.
Сказу.
Яка там ситуація?
Важко мені говорити про тварин, які там зараз трапилися. Ми точно знаємо, що дві людини були, скажімо так, пострадали від цієї собаки.
В зимовий період особливо мож- е, дикі тварини до села підходять, тобто питання сказу.
Сказав.
Чи є, якщо людина захворіла, є можливість і є шанс, і куди треба звертатися?
Нема нічого. Значить, засобів, засобів для, немає взагалі по Україні. У нас в лікарки зятя щось там дряпнула собака, то шукали по всій Україні, десь там щось знайшли, в Полтаві чи де там якийсь трошечки імуноглобулін, по-моєму, і навіть не сиворотка. Немає нічого.
Не один рік Україна живе в стані епідемії туберкульозу, з яким боротися доволі складно, частково і тому, що громадяни, котрі відносяться до групи ризику, відмовляються від обстеження.
Таке прохання, щоб голови сільських рад і міських рад, і, і, і керівники підприємств якось сприяли обстеженню населення на туберкульоз і сприяли залученню до лікування. Тому що є люди, які переривають лікування, і вже ця паличка туберкульозу вже на це реагує, розумієте? Коли е, не хоче лікуватися, сіє, е, ходить, кашляє, заражає біля себе, також ну, ізолювати насильно ми не можемо. Законодавство зараз таке, колись було таке законодавство, що можна було Примусово лікувати, завести в тубдиспансер, але в тубдиспансері ситуація не краща, ніж в нас в лікарні, розумієте? Тубдиспансер має бути забезпечений гарним харчуванням, гарним лікуванням, тепло має бути, світло, чисто, бо, бо туберкульоз цього боїться. Але в тубдиспансерах ситуація також не, не, не з кращих.
Переглядаючи інтернет, я дивився прогнози аналітиків, які говорять, що до двадцятого року в Україні можливе вивільнення або скорочення п'яти мільйонів працюючих. Чому я це, про це говорю? Тому що от те, що ми дивимося, ці профілактичні медичні огляди, це зачастую все більше ті, те населення, яке працює. Вони мають щорічно проходити медичні обстеження, і в такому разі ми активно виявляємо всіх, хто хворіє на туберкульоз. А ті, хто не працюють, вони, як правило, дуже рідко звертаються до медичних установ лише в крайніх випадках. З профілактичною метою, ну, практично не ходять. Тому якщо у нас буде така кількість непрацюючих, і чи всі вони будуть працевлаштовані, і чи всі вони будуть відповідно оглянуті попередньо медичними працівниками. Тому епідемія туберкульозу, вона актуальна як ніколи.
Вже традиційними у зв'язку з тим, що триває антитерористична операція, на подібних нарадах стали виступи представників військкомату.
Сьомої хвилі мобілізації на сьогоднішній день. Десь по засобам масової інформації пройшла інформація, що вона буде. Но на сьогоднішній день начальник Генерального штабу дав розпорядження попробувати комплектувати військовослужбовцями за контрактом.
Продовжили апаратну нараду за участю депутатів районної ради, обговорюючи питання пільгових перевезень у районі. Про це розповімо у найближчих випусках «Жасмін-Інформ». А на Жашківщині згодом таки було введено карантин. двадцять другого січня в райдержадміністрації відбулося термінове засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Було повідомлено, що з початку епідемічного сезону станом на двадцять перше січня в Черкаській області на гострі респіраторні інфекції захворіло вісімдесят дві тисячі сто п'ятдесят дві особи. Зареєстровано шість летальних випадків від ускладнень грипу. У секційному матеріалі вірусологічно виявлений фрагмент ер ен ка вірусу грипу А, аш один ен один пандемічний. З четвертого тижня дві тисячі шістнадцятого року по Жашківському районі відмічений різкий ріст захворювання на ГРВІ. Захворіло сто тринадцять осіб, з їх числа п'ятдесят дві дитини віком до сімнадцяти років. Госпіталізовано сорок три особи, з яких двадцять шість дітей. Рівень захворюваності наблизився до епідемічного порогу. В загальноосвітніх навчальних закладах району спостерігається збільшення відсутності дітей з причин хвороби. В семи школах відсоток відсутності учнів перевищує тридцятивідсотковий бар'єр. Найменша відвідуваність у Жашківській школі номер один та Бузівській загальноосвітній школі. Для запобігання та недопущення поширення захворювання на грип та ГРВІ серед дітей та з урахуванням погіршення погодних умов Комісія рекомендувала ввести канікулярний період в навчальних закладах з двадцять третього по тридцять перше січня. Чи варто продовжувати карантин довше, вирішуватимуть в кінці наступного тижня. Сьогодні більшості державним закладам та комунальним підприємствам в силу мізерного фінансування доводиться сподіватися на підтримку меценатів і спонсорів, адже забезпечення належною матеріально-технічною базою потребує фінансових вливань. На виняток і Жашківський навчально-виробничий комбінат, котрий майже сорок років готує робітників, а до слова, робітничі професії сьогодні користуються найбільшим попитом на ринку праці. І за ці чотири десятки літ закладу рідко вдавалося поповнити чи оновити матеріальну базу. Днями благодійний фонд «Нова громада» уже вдруге підтримав комбінат, передавши в користування автомобіль.
Жашківський навчально-виробничий комбінат – заклад, у якому навчається учнівська молодь дев'яти шкіл району з технологічним профілем. В середньому в рік тут проходить заняття близько двохсот дітей. Тут готують майбутні робітничі кадри для різних сфер виробництва, зокрема і водіїв різних категорій.
Хотілося б навчитися водійській справі, як правильно керувати автомобілем. Також мені ось, наприклад, подобається дуже предмет правила дорожнього руху. Воно дуже цікаво, перше, і по-друге, воно корисно для загального розвитку більше.
Хочеться просто більше всього отримати і в школі, і тут, то мені ще більше розвиватися.
Більше дізнатися про автомобільний світ, якби про техніку, ну про все, що касається автомобіля.
А для чого тобі? Ти плануєш пов'язати свою професію з авто? Чи?
Ну, мені це подобається, моє захоплення.
Навчитись чогось нового, дізнатися щось більше про автомобілі. Ну, хочу мати автомобіль, навчитись їздити на ньому.
Дізнатися щось нового, потім з часом отримати права. Навчитися їздити на машині. Саме перше вивчити правила дорожнього руху. Знати будову машини.
Колектив закладу всі зусилля спрямовує на якісну підготовку сучасного робітника, намагається допомогти кожному вихованцю реалізувати свої здібності, обрати професію. Зробити це без належної матеріально-технічної бази неможливо. В автопарку комбінату, приміром, в наявності три легкові автомобілі, п'ять вантажівок та один мотоцикл. Більшість транспортних засобів служать ледь не два десятки років. Тож досить давно у закладі постало питання поповнення та оновлення техніки.
Потреба оновлення парку вже давно виникла, тому що автомобілі, які використовуються для навчального водіння, давно застаріли. Вони потребують постійних капітальних вкладень, як то кажуть, ремонту, догляду і, як то кажуть, інколи виходить так, що автомобіль не в змозі забезпечити учнів нормальним навчанням, тому що автомобіль то поламався, то те, то те, то те, постійно виходить з ладу. Взяти автомобіль «Москвич», він більше стоїть в ремонті, чим безпосередньо на практичному водінні. Тому і виникла така ідея звернутися до Віктора Григоровича наданні допомоги автомобіля.
На прохання Жашківського відділу освіти допомогти транспортом комбінату відгукнувся благодійний фонд «Нова громада». І згодом автопарк М Н В К поповнився більш сучасним автомобілем.
Так.
Так, вітаю вас з таким, скажімо, хорошим приобретінням автомобіля.
Хороше надбання, да.
Автомобіля. Надію, що цей даний автомобіль буде виконувати ті задачі, які ви будете перед ним ставити. Це, перш за все, мабуть, і навчання, і доставка матеріалів. А то це в залежності від тих ситуацій, які будуть складатися у вас в навчальному комбінаті, в відділі освіти. Не підведе, надіюся, що ви будете задоволені даним таким автомобілем. Ми вже задоволені. Ми співпрацювали раніше, плануємо співпрацювати в подальшому, допомагати по мірі можливості. Сьогодні передаю тоді вам ключ, документи на даний автомобіль. Так що вітаю.
Дякую. Значить,
Дякую.
я в свою чергу хочу подякувати від свого імені, від імені всього колективу, педагогічного колективу, учнівського колективу за ту роботу, яку ви проводите. Також за е, даний подарунок, е, тому що він нам дуже-дуже необхідний для виконання е, практичної частини навчального процесу.
Дуже велика подяка е, напоям «Плюс». Ви безпосередньо е, дуже багато допомагаєте освіті, освітянським проблемам і саме безпосередньо загальноосвітнім навчальним закладам і садочкам. Е, Тому тільки велика подяка вам.
Керівник соціальних проєктів благодійного фонду Віктор Погорілий разом із автівкою пропонує ще й практично раціональне її використання відділом освіти.
Одна з основних ідей, які було б непогано використати цей автомобіль, або це буде використовуватися навчальним комбінатом для навчання і для своїх якихось потреб перевезення. Один з таких варіантів, який я предлагав, можна було б зробити, що зробити централізовану закупку на склади продуктів, прямі заключення договорів з поставщиками, виробниками даної продукції. Для цього можна було б використовувати даний автомобіль, який би міг би доставляти цю продукцію по учбових, по закладах, по садикам би доставляв би в свій час. Якщо необхідно було б надати ще якусь допомогу, там, я говорю, холодильним обладнанням обладнати, ми також готові були виділити кошти на це. Тобто ця ідея також залишається, тому я сказав на розсуд, якщо підтримують ідею з доставкою і зміною сьогодні системи самого закупки харчування, продуктів харчування для дитячих садиків, для шкіл, то він може використовуватися як автомобіль, який це буде доставляти, розвозити.
В цьому плані колись комбінат багато років працював, і майстри по черзі, скажімо так, на автомобілях розвозили продукти харчування по дошкільних дитячих установах. До роботи розвезли, потім в дев'ять годин вони приїжджають в комбінат, беруть учнів і продовжують працювати з учнями.
Тобто можете повернутися до такого режиму?
Ми можемо повернутися до такої схеми, за якою ми раніше працювали.
Обнові радіють і майстри комбінату, і учні.
Кермувати приємно, автомобіль м'який, чітко себе веде на дорозі, але він себе більш покаже весною, коли діти будуть виїжджати в місто і їздити вже якби по правилам в межах міста і з таким графіком, де їздять всі автомобілі.
Благодійний фонд «Нова громада» уже не вперше підтримує навчально-виробничий комбінат. Та й не один автомобіль цією організацією передано в зону АТО. І надалі продовжуватимуть подібну благодійну діяльність, прогнозує Віктор Погорілий.
Можливо, якщо в цьому році буде заміна автомобілів «Шкода», які використовуються у нас торговими представниками, то один з автомобілів, якщо все добре складеться, поки сто відсотків не можу сказати, то парк може поповнитися ще і автомобілем «Шкода».
У селі Нагірна Жашківського району виховують любов до рідної землі та вчать історії нашого народу з найменших років. Працюючи над проблемою пізнавальних інтересів та пізнавальної активності дітей, у дошкільному навчальному закладі «Пролісок» облаштували музейний куточок. Про це далі. Сьогодні не в усіх школах побачиш вироби минувшини, а в селі Нагірна облаштували справжній міні-музей історії у дошкільному навчальному закладі. Тут і глиняні вироби, і вишиванки, і прядка. Про все це найменшим нагірнянам розповідають у цікавій та доступній формі.
Зверніть, будь ласка, увагу, у нас тут знаходиться дуже багато різних предметів, да? Але предмети ці, предмети ці для нас незвичайні, вони старовинні. Вироби декоративно-прикладного мистецтва, але ці вироби дітки виробляли дуже-дуже давно. Виробляли ці вироби із глини наші прапрадідусі і прабабусі. Дуже чудовими, красивими візерунками. І листочки ми спостерігаємо в цьому візерунку, і дуже гарні чудові квіти. Ось у нас такий незвичайний стоїть предмет. І ниточки ось такі. Як ви, діти, думаєте, що це таке? Навіщо нам цей предмет? Це прялка. Колись дуже, дуже давно, довгими зимовими вечорами бабусі сиділи, пряли на таких прялках пряжу, а з тієї пряжі виходили ось такі ниточки тоненькі. А потім з цієї ниточки ткали полотно. Це така тканина. А з тієї тканини шили і сорочки, і рушники.
І штани, шили одяг для себе люди наші в давнину українські. Вам цікаво?
Да.
Сподобалося?
Да.
Ідея створити куточок виникла спонтанно. Речі збирали самі працівники дошкільної установи.
Наш дитячий заклад працює над проблемою розвиток пізнавальних інтересів і пізнавальної активності дітей. Ось в цьому році зробили, у нас невеличкий такий був музей, ну, український куточок, а в цьому році ми захотіли його більш розширити. Ми поприносили з дому, в кого що були, які вишиванки, які там народні вироби, дещо взяли у сільській бібліотеці. Ну, на основі цього ми ознайомлюємо діток, виховуємо у них любов до батьківщини, до України, шанобливе ставлення до родини, повага до народних українських звичаїв і традицій.
Звідки взагалі виникла ідея зробити такий музейний куточок?
Ну, ми планували його вже давно зробити, але так як постало більш питання про патріотичне виховання, ну, ми так вирішили його вже зробити.
У Нагірнянському садочку всього одна вихователька Таїсія Антонюк. Зате вона тут на особливому рахунку, адже має великий досвід роботи, численні власні методичні розробки, завдяки яким виховання дітей проходить успішно та ефективно.
Пройдемо по незвичайній стежинці, по стежинці математичній. Домовились? Будемо прокладати стежиночку.
Да.
А це, діти, фігура яка?
Квадрат.
Квадрат. Я, Максим, прокладай далі стежиночку. В Нагірнянському дитячому садочку я працюю уже двадцять років. В роботі намагаюся здружити дітей, намагаюся виховати в них насамперед доброзичливе ставлення одне до одного. В своїй роботі я використовую такі методи, наприклад, так як ось в багатодітних сім'ях, так і в нашому садочку. Намагаюся залучати старших діток для допомоги меншим діткам, щоб вони їм допомагали, щоб вони їм співчували, щоб вони їх даже навчали і на своєму старшому прикладі показували, як це потрібно. Таку саму практику я використовую і на заняттях, так як важко розділити молодшу групу, середню групу і старшу групу. Ділиться дітки на підгрупи за віком. І так ми намагаємося і навчатися, і розвиватися, і разом жити дружною сім'єю.
Знання з математики малюки демонструють залюбки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одна, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Взагалі ж дітям, як зізнаються, більше до вподоби просто гратися.
Машинки.
Машинки любиш гратися? А із занять щось подобається?
Малювати. Мені кубики. Мені кубики. Да. І мені кубики. Ляльками. Ляльками.
Куди любите ходити на прогулянки?
Та качаю.
Цього дня в навчальному закладі було всього шестеро дітей. Це, за словами завідуючої, пов'язано із низькою температурою повітря і з хвилюваннями батьків через поширеність грипу. Взагалі ж у садочку рахується двадцять шість дітей із трьох сіл, які об'єднані однією сільською радою.
Деякі діти захворіли, а деякі, так як батьки нам казали, що ми боїмося водити з епідемією грипу. Дошкільний навчальний заклад, він знаходиться у розміщений в типовому приміщенні, яке збудовано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, є в комунальній власності Нагірнянської сільської ради. Працює у нас одна різновікова група, двадцять шість діток. Працює з ними один вихователь, музичний керівник. Музичний керівник працює на нуль двадцять п'ять ставки, а всього у нас працює вісім чоловік у дитячому закладі. Опалення в нас газове, працюємо цілорічно. До початку навчального року ми зробили косметичний ремонт приміщення, замінили нам, поставили металопластикові вікна. В цьому році чотирнадцять штук, у минулому вісім. Всього у нас двадцять два вікон замінено. І також закуплено ігровий майданчик, нам закупив його Григорян Размік Хоренович, якому ми дуже вдячні. Також у нас у дошкільному закладі в достатній кількості столиків, стільчиків, іграшок, постільної білизни. На харчоблоці є достатня кількість посуду, проведена каналізація, у наявності проточна холодна і гаряча вода.
Але мала кількість дітей не завадила проводити повноцінні заняття, зокрема й музичні, напевне, найулюбленіші для малюків. Музичним вихованням дошкільнят займається ентузіаст своєї справи Віктор Ліснівський.
Ми співаємо пісеньки, які, ну, до свята в основному, якщо готуємося. В кінці ми проводимо таку вільну програмку, танцюємо, там повільні танці, швидкі танці.
Ну, відгадуємо звуки. Дуже люблю займатися з дітками. Вони слухняні, вони старанні, вони дуже люблять співати, танцювати. Вони буквально, як я приїжджаю, вони дуже радіють. Ми як, ну, як прощаємося, вони говорять, що приїжджайте ще. Навіть коли ще не працював у дитсадку, то завжди, як приходив у дитсадочок, то старався, ну, чимось допомогти. Я багато пишу сам е- пісень дитячих. Я відчуваю їхні можливості і стараюсь, ну, найменші, най, найпростіші пісеньки там складати. До речі, ця пісенька, це ось така у нас зима, це теж моя пісенька була. Ну, я, чесно скажучи, працював в дитсадочку геть і без грошей, тому що, ну, головне не гроші в мене в цій роботі, а просто, ну, я просто дуже люблю з таким контингентом працювати.
Попри кріпкі морози, у дошкільній установі було тепло і затишно. Побачила наша знімальна група і обід, який однозначно смакував дітям. Словом, у Нагірнянському садочку забезпечені і комфортні умови перебування малюків, і їх належне виховання. І на сьогодні це була вся інформація, але наступного разу нам також буде про що розповісти. Зокрема, про таке. Патріотичне дійство з нагоди Дня Соборності України в районній бібліотеці. Продовжується обговорення забезпечення пільговим перевезенням категорійних жашківчан. Досвід помножений на професіоналізм. Медичну допомогу в селі Нагірна надають двоє медиків, які протягом всього життя не змінюють місце роботи. Долучайтеся і ви до створення сюжетів. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте шість одинадцять двадцять один шість одинадцять двадцять два. Які б новини не були у вашому житті, нехай вони приносять лише позитив. Вірте разом з Жасмін. Все буде добре. Побачимось.